Дорогі друзі, повертаємось до теми прощення. Дуже важлива тема насправді. Чому маємо прощати? Тому що маємо залишити у своєму серці місце для любові і для миру. Це дуже важливий момент, тому що у серці, де є образи, де є біль, не може бути ні любові, ні миру. Тому маємо тут подбати про себе. Але також є важливий момент, якщо подивитись на Ісуса в Біблії, потім це перейняла психологія, він ніколи не залишався на тому місці, де його хотіли спровокувати, каменувати, ображати і різноманітні підлості чинити. І там завжди сказано, часто це робили фарисеї, він ішов з того місця, він виходив, він, до речі, своє місто також покинув, де його не приймали, та, і де він не міг вчинити ніяких чуд. Тому для нас цей важливий момент не залишатися в тому місці чи місті, де принижують нашу гідність чи де чинять нам кривду, а подбати в цьому моменті за себе, але також момент залишитися в любові.